Канадська віза та віза тимчасового захисту або стерпення в Чехії. Що далі? Чи продовжать візу м, та захист на території Чеської Республіки, якщо у вас є вклеєна канадська віза? Значить, є така відповідь від Міністерства Внітра, що якщо ви вклеїли в паспорт канадську візу, то у вас автоматично втратився статус тимчасового захисту на території Чеської Республіки. Що робити далі? Вам треба приділитись, або ви в Канаду, або ви залишаєтесь в Чеській Республіці. Що робити далі в плані того, чи продовжать, чи ні? Ну, тобто вони і не можуть продовжити, бо у вас цей втратився, да, якби захист. Вам потрібно буде по-новому подаватись і по-новому просити захист. Але якщо у вас буде вклеєна дійсна віза в Канаду, яка, як правило, дійсна там до кінця дії паспорту або там на десять років, да, то вам потрібно йти і знову подаватись е, на сайті міністерства, ну, типу, в поліцію, в ті самі органи, де, де ви раніше отримали візу тимчасового захисту. Але до цього потрібно, виходить, анулювати канадську візу. І тоді це лотерея. Або